Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Чому активізувалася битва за Бахмут так активно? Так, вона тривала і з минулого року, і вона тривала і влітку, і бої були восени, і так далі. І Росія не могла нічого досягти. Але чому активізувалася саме от буквально там наприкінці осені, взимку? Після того, як українські війська деокупували Херсон і правобережжя Херсонщини, у окупантів був страх, і вони досить серйозно нервували, були знервовані через те, що українські сили зараз підуть вперед і будуть деокуповувати далі південь. І це що означає? Це як мінімум спробувати розрізати так званий сухопутний коридор в Крим і створити серйозні там проблеми російським військам. Тому вони почали масштабні бої в районі Бахмуту, почали серйозні атаки там для того, щоб витягнути наші сили. Отут ми зараз підходимо до сили ресурсів якраз. В чому, що думав наш ворог зробити таким чином? Вони думали, що зараз підуть кровопролитні бої на Сході, і росіяни свідомо втягнули саме туди. Чому? Тому що там у них краще з логістикою. Бо на Сході, де були окуповані території з часів з 2014 року, вони побудували склади, військові об'єкти, плюс до Ростова ближче, плюс залізниця, ну тобто перекидати їм логістичне плече. І активізували, і задумка була в чому? Втягнути наші сили в великій кількості для того, аби ми не готували і не могли підготувати велику кількість резервів, сил, засобів, техніки для майбутнього контрнаступу. Зокрема, і контрнаступу на півдні, чого вони досить серйозно остерігались. І в цьому була задумка. Що в результаті вийшло? Яка поточна ситуація, до чого це призвело? Комусь може здатися, що Україна перекинула туди ледь не всі свої зараз боєздатні резерви, які є, і все. І там вся українська армія в районі Бахмуту, і ми там боремося. Насправді це не так. Насправді ми в цю пастку не втягнулися, дякувати Богові, чесно скажу. Ми зрозуміли і розгадали, вочевидь, наше командування плани ворога і дійсно надсилали туди підкріплення, але й не забували про резерви, які якраз зараз перебувають в країнах Європи, країнах НАТО, які за допомогою натівської техніки, танків, бронетехніки, іншої зброї, яка має прийти нам, проходять злагодження і готуються до контрнаступальних дій. До речі, 28 лютого було звернення президента, і він в цьому зверненні так натякнув побіжно, він сказав, Володимир Зеленський, Україна буде готуватися до деокупації, до звільнення всієї своєї території, і на Сході, і на півдні. Мені здається, це був натяк на те, що не думайте, що у нас не залишилось резервів, сил і так далі. Попри те, що, звичайно, ми також, на жаль, маємо втрати на Сході і в Бахмуті так само, безумовно.
Большой вопрос мне очень хотелось задать, тот, который, конечно, я уверена, хочется задать подавляющему <laughs> большинству наших с вами сограждан вопрос. Мы победим?
Це нас капітально відрізняє від росіян. До росіян яка була тактика? Да? Там, ось заходимо на Київ, а далі там розберемося, далі там буде зрозуміло. І далі вони після того, як отримали по зубах в Києві, там, в Чернігівській області, в Сумській, вони почали імпровізувати. То туди, то сюди, тобто не було плану. У нас, на відміну від росіян, разом з західними друзями є концепція, є багато варіантів, відпрацьовуються всі там навіть фантастичні варіанти. При всьому тому, що лінія фронту, вона майже 1000 кілометрів, насправді варіантів для наступу не так уж і багато. Здавалося б, да, там, наступай, хоч там, хоч там, але це впирається в там, оборону росіян, в місцевість, в погодні умови, там, де вони тиснуть, де ми змушені їх стримувати, сковує наші війська. І ось згадайте, що декілька місяців тому американці казали через американську пресу, що було звернення від американських військових до нашого військово-політичного керівництва з проханням поки що не починати контрнаступальну операцію, оскільки ви ще не готові, треба ще час. І от буквально там, здається, в цьому місяці, минулому, перепрошую, з'явилося повідомлення від очільника Пентагону, в якому зазначив, що в принципі тепер вже, да, українці готові. А я розумію, що вони готуються як? Цими командно-штабними навчаннями, які зараз відбуваються. Крім того, європейці з американцями дуже активно використовують програми забезпечення різні для того, щоб оцінити перевагу тої чи іншої сторони. Так же на око дуже важко оцінити. А так вони в систему завантажують. От все, що можливо, з української сторони, кількість військ, їх там моральні якості, фізичні якості, скільки там піхоти, скільки авіації, скільки такої техніки, скільки запасних частин палива, снарядів, все те ж саме завантажують з російської сторони, і потім такий умовний коефіцієнт показує там вірогідність вдалого контрнаступу. Ну і, звісно, там погодні умови, ґрунт, там наявність водойм і так далі. І от я розумію, що зараз цей коефіцієнт показав велику перевагу українців, і ось ці командні штабні навчання, вони мають на меті не просто навіть заплутати росіян, а створити, можливо, визначити найбільш перспективні ділянки наступу, створити видимість для росіян, що, наприклад, наступаємо тут, а насправді основний удар буде тут. Ну, це класична військова наука, тобто, щоб заплутати ворога. І згадайте ось такий фундаментальний хрестоматійний приклад – це Друга світова війна, це Західний вал, коли німці 100% знали, що союзники будуть висаджуватися десь на Західному фронті, вирили там безліч окопів по Франції, да, але точку точно, де будуть наступати союзники, ніхто до останнього не знав. І ось саме така от зненацька, коли їх застукали німців, дозволило їм закріпитися в точці висадці, да, і там розвивати свій наступ. Думаю, така ж сама історія очікує нас.
Вполне возможно ожидание удара со стороны вооруженных сил Украины на каких-либо других направлениях.
Я прямо скажу, що якраз напрямок і проведення заходів по звільненню, вони дійсно лежать на межі десь 3-6 місяців. Тобто, коли ми можемо згенерувати всі ресурси, об'єднати зусилля якраз і наших спецпідрозділів, які сьогодні готуються, а це Збройні Сили України, це якраз бригади прориву, які готує МВС, 8 бригад, це ті підрозділи, які готують зараз і спецслужби, от, а це і сили спеціальних операцій, і спецнази.
Гвардія наступу так звана.
Це та базова модель, яка забезпечить не тільки оборону, а саме головне, готується для великих проривів, для наступальних операцій широкого фронту. А чи буде вона мати успіх? Це саме велике питання. От, вона матиме успіх, коли буде багато ще додаткових компонентів. Саме основний, це зрозуміло, це отримання зброї і техніки. І саме важлива частина в цьому форматі – це боєприпаси. От тому сьогодні питання йде, яким чином можна оту навалу зупинити, а навіть ті резерви, які ще не до кінця підготовлені, вони будуть рухатися, коли буде вже програш або відступ, навіть локальний, після Бахмуту, наприклад, або на Свато-Кремінському направленні, або на Запорізькому напрямку. Росія тоді кине всі сили. Для того, щоб їх знищити, зрозуміло, і саме ефективно, я скажу, як розвідник, як керівник, відповідно, Раді безпеки, який займався цим питанням оборони України, це треба робити, коли вони на підходах. Коли маючи і артилерійські ракетні системи, які б'ють на 150-100 кілометрів, а сьогодні це вже і Британія, і США повинні поставляти нам згідно Рамштайнів 2, які проведені, Вільха, яка вже б'є до 200 кілометрів, і це ще одна складова. Це нові види озброєння, які ми отримаємо вже системно, це і Хаймерс, і М270, які б'ють на 80 кілометрів, інші системи на 75 кілометрів, і потужна система артилерії 30-60 кілометрів. Оце той формат, який знищує всі резерви, які будуть рухатися на потягах, будуть рухатися в автоколонах, будуть рухатися, так сказати, іншими видами техніки по полям там і тому подібне. Ще на території Росії, а особливо на окупованих територіях, а на кордоні. Отут якраз, коли вони очікують, коли немає перспектив розгортання, бойові порядки ще далеко від фронту, знищення живої сили, техніки, вогневих засобів, складів, командних нових пунктів, які там готуються, це фактично обезцінює всю оборону безпеки фронту. Фронт залишається, як оце сьогодні кричить уже відомий діяч з ПВК «Вагнер» Пригожин, що ми залишилися без нічого. І сьогодні, якщо ми відступаємо з фронту, Наші Збройні сили України просто змітають всіх на Луганщині, на Донеччині і виходять на кордон Росії, заходять в Росію. Він в деякій мірі сенс в цьому є. Але при тому, коли ми ці види озброєння, техніку, боєприпаси отримаємо на протязі 2-3 місяців, це максимум.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.